Мене звати Лідія, і ми сьогодні поговоримо з вами про мережевий бізнес. Чомусь в суспільстві вважають, що мережевий бізнес – це піраміда і тільки для студентів та пенсіонерів, і що це не серйозно. В мене сьогодні в гостях Володимир Наконечний, підприємець, який розвиває свою справу не тільки в Україні, ще й і в 8 країнах. Він відповість на мої запитання і розвіє міф про мережевий бізнес. Доброго дня, Володимир.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що таке мережевий бізнес?
Мережевий бізнес – це звичайний бізнес, там, де є створення якогось продукту, який потім реалізується. Просто тільки різниця, що не звичним способом, так от як на прилавках магазина чи на базарі, так, а це просування продукту йде від користувача до користувача методом рекомендацій. Тобто, коли вам щось сподобалось, ви порекомендували іншому, йому сподобалось, він порекомендував іншому. І це сарафанне радіо, це от є це такими простими словами, що таке мережевий бізнес. Це ті самі компанії, які створюють товарообіг чи на послугах, чи на продуктах. Тільки от модель, саме MLM-модель використовують, яку використовують багатомільярдні компанії. От, іменно саме MLM-модель, тому що ця модель, вона от, ну, краще всього просуває ці всі от, чи продукти, чи послуги, не витрачаючи багато грошей на непотрібну рекламу, ці бікборди, на телебачення і так далі, там, на любу рекламу. Ось. Звичайний бізнес.
Скажіть, чому ви прийшли в мережевий бізнес?
Чому прийшов? Ну, тому що тільки тут я бачу, що можна заробити гроші. Маю вищу освіту, колись працював на звичайній роботі, ось, був начальник, була зарплата, досить мав таку непогану зарплату, вистачало і на себе, <laughs> і на погуляти, і на пригощання там друзів. Але якось сталося тоді, що я почав помічати, що деякі друзі просто живуть яскравіше, ніж я, і я тоді побачив, що вони, ці люди, ці друзі, вони не працюють, вони просто мають свої бізнеса. От, але ну, хтось там, це який ресторанний бізнес, хтось сувенірний бізнес, хтось готельний бізнес. І я тоді зрозумів, що потрібно не працювати, а будувати якийсь бізнес. От, загорівся цим, але тоді також розумів, що для цього потрібен немаленький стартовий капітал, якого в мене тоді не було. Ось. І Я так скажу, <clears throat> коли мене познайомили вперше з мережевим, от тоді я, побачивши це все знутрі і знутрі, от я тоді зрозумів, що більше, ну, працювати я не буду ніколи, працювати по найму, <clears throat> і що я хочу, звісно, розвивати мережевий, тому що, от відповідаю вже, чому саме мережевий, тому що тут не потрібно капіталовкладення, тут вже дають готову інфраструктуру, вже налагоджене виробництво, доставка, логістика, юридичні послуги, бухгалтерські послуги. Я ні за що не думаю, там, ні за оренду приміщень, ні за зарплату робітникам, ні за податки. За це все продумала вже компанія. Я тільки роблю кінечну дію, це просування продукту. Ось. А в звичайному бізнесі це от потрібно робити все те, що я перерахував. Все, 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 все. Це дуже багато енергозатратно і фінансово затратно. Тому от мережевий — це краще, що може бути. І тому що мережевий бізнес, він дає вільно оплачуваний час і дає пасивний дохід. От деякі люди не розуміють, кажуть, ну там все одно треба працювати, нема пасивного доходу. Я наведу такий приклад. Дивіться, в мене є партнери, яких я навчив будувати товарообіг, і вони вже стали самостійними і тепер розвиваються без мого підключення. Тобто є люди, які виїхали до Польщі, там партнер, наприклад, є люди в Кам'янці, які самі вже будують структуру користувачів, так, мережу користувачів. Я навіть до них вже не вмішуюсь. І я займаюся своїми справами, там сиджу в кафе, п'ю каву, десь поїхав на річку, десь поїхав, ну зараз на море не поїдеш далеко. Тобто маю свої справи, тим часом мої партнери будують свою мережу, що створює товарообіг, з якого я отримую відсоток. Вже, да, якийсь час я приділив, щоб навчити цього партнера, от тут я був, тільки попрацював. Далі я вже йому не допомагаю, а партнер розвивається сам і мені капає постійно відсоток. Оце називається пасивний дохід. В звичайному бізнесі ви такого не зробите. В звичайному бізнесі ви завжди маєте такі от бути, як білка в колесі, постійно крутитись, крутитись, крутитись. І звичайний бізнес — це як, ну от підприємець це хто? Це той самий робітник, тільки він самозайнятий, працює не на начальника, а на себе. І, звісно, хочеться чим більше зробити, і тому він ну, цілодобово готовий присвячувати свій час цьому бізнесу. Звісно, хочеться масштабуватися, хочеться вийти за рамки города, чи там, наприклад, декілька точок у місті зробити там. Але щоб це зробити, щоб збільшити товарообіг, він має постійно реінвестувати свої гроші. Тобто те, що він заробив, він потім постійно вкладає в нові місця, в нові місця. Да, ніби той бізнес будується великий, але він постійно ці гроші в оберті. І от у вас, я знаю, таке саме, да, от, ситуація, що постійно от, нібито товара куча, але ви там що заробили, ви вкладаєте собі в новий товар, і там, ну, мало що лишається, щоб вивести там, ну, в мережевому такого нема. З продуктом ви в продукт нічого не вкладаєте. Я, наприклад, ну не то, що я, ну це взагалі везде таке. Є готова інфраструктура, в яку не потрібно вкладати гроші, ви просто берете і користуєтесь нею. Це готовий бізнес під ключ. Ось тому я тут.
Ну, мережевий – це піраміда. Хто на вершині піраміди, той заробляє багато грошей. Це правда?
Це не про мережевий, це ви зараз говорите про піраміду, про фінансову. Це якраз те, що часто люди плутають з тою системою, коли була якось колись там в 90-х роках, я пам'ятаю, в 2000-х вона ще проскакувала, це МММ. Це там, де це називається фінансова піраміда. Там, де нема продукту, нема послуг, просто люди несуть гроші кудись, незвісно куди, просто в повітря. І привів друга, той приніс гроші, привів другого, наступного друга, той приніс гроші. І так, поки люди не закінчилися. Потім піраміди, вони довго не живуть, вони швидко лопаються, і люди, навіть знаючи це, вони готові ризикувати. Тобто там нема продукту. І там так, той, хто на горі, той отримує більше всіх доходу. Той, хто внизу, він більше всіх ризикує. А мережевий це там, це, як я вже казав, це звичайний бізнес, де є якісь або послуги, або продукти. І це звідки тут гроші платять? Люди, які створюють товарообіг, вони з цього товарообігу отримують свій відсоток. Тобто вже в ціні вже включені якраз відсотки на виплату комісійних. Тому ось оця різниця така, там нема продукту, тут є продукт. І стосовно того, що хто раніше прийшов, ні, це не так. Тут від того ти отримуєш дохід в залежності від того, який товарообіг ти зробив. В мене навіть в команді є такі приклади, коли людина, яка прийшла пізніше, почала заробляти більше, ніж та, яка її запросила. Ось тому, що різниця в товарообігу. Тому працюєш, заробляєш, не працюєш, не заробляєш. Це так само тут, ну, так сказати, халяви нема. Так, деякі дії потрібно робити, але це набагато легше, аніж будувати, створювати з нуля свій звичайний такий, так от є таке вираження, лінійний бізнес.
Відповів?
Ну, так, да. Ну, я знаю, що життя наше це є постійно піраміда. Так же ж? Піраміда починається.
Ну так, да, просто, я думаю, питання вже вичерпали. <clears throat> Якщо ви маєте на увазі про пірамідальну структуру, то, звісно, це і армія, це і школа, це і церква, це і люба праця. Тому що що таке пірамідальна структура? Це ще додати. Армія, наприклад, є генерал, так? Є там полковники, підполковники, там офіцери, далі там солдати. В школі це хто? Директор, далі завучі, далі вчителя, далі ученики. Ось. То чому саме так? Ну, мабуть, це саме така устойчива модель, яка більш, ну, прорахували раніше, але це, ну, до чого тут до бізнесу вона.
Скажіть, я знаю, що у вас спочатку був лінійний бізнес. Чому ви прийняли рішення поміняти лінійний на мережевий?
Так, був я відкрив такий от в сфері будівництва, це був гнучкий камінь. І чому поміняв? Тому що, ну, по-перше, в мене стала пригода зі здоров'ям, у мене погіршився стан здоров'я, у мене була проблема зі спиною. От я вже не міг довго стояти, вже не міг сидіти навіть, їв на кухні стоячи. А там це потрібно було самому виробляти цю продукцію, там тяжесті піднімати і так далі. От, а по-друге, просто я прорахував можливості. Тобто то, чим я займався, воно мені могло давати на той час, це 2 роки, не так скажу, в 2019 році, не більше, ніж 30 тисяч гривень на місяць. Ось. А у мережевому просто, ну, набагато більше можливості. І там завжди я задіяний, поки я виробляю продукцію, я маю дохід. Тільки я не виробляю або нема замовлень у мене, наприклад, або поїхав у відпустку, в мене нема доходу. А ось в мережевому я от навчив своїх партнерів це робити. Вони будують бізнес, я отримав відсоток. Це чесно зароблені гроші також, тому що я вклав свій час. Наприклад, тут те, що я казав, що дівчина виїхала, я її навчив, я вклав в неї рік часу, щоб вона стала самостійною. Так само і в мене вклали рік часу, щоб я став самостійним.
Скажіть, який інструмент потрібний для бізнесу? Це треба якийсь офіс мати десь. Що для цього потрібно?
Ні, ось весь мій бізнес в телефоні. Куди б не пішов, чи на морі, чи на річці, чи в кафе, чи вдома в спальні. Є тут кабінет, зайшов, взяв посилання. От як ми взагалі будуємо бізнес?
Коли людині цікава, наприклад, тема здоров'я, от, ми їй порекомендували, або там тема, ну, навіть того самого бізнесу. Що для цього потрібно зробити? Просто зареєструватися, дали посилання, це може бути будь-яке місто, будь-яка країна. От, дали посилання, людина зареєструвалась, ми їй тільки показали, що їй треба купляти. Все, вона собі сама замовляє, і місцеві служби доставки, ну, доставляють продукт, тобто ми навіть з продуктом не маємо справи. Якби я нічого не ношу, нікому не перепродаю, не збираю загальні замовлення, гроші не збираю з людей також. Це все, ну, на уровні автомата. Тому головний інструмент — це або комп'ютер, або телефон. От, і все, і бажання.
Ще таке, от спілкуюся з людьми, мені говорять, ой, я вже стара чи старий, я не зможу. Скажіть, будь ласка, який вік має бути, щоб відкрити свій, побудувати свою справу? Є якась межа, там 10 років, там від 10 до 30 років, чи немає межі?
Скажіть, якщо вам буде 95 років, і я вас запитаю, чи знаєте ви професійного масажиста? Зможете ви мені його порекомендувати? А якщо дівчинці буде, наприклад, 11-10 там років, і я запитаю її улюблений конфет, там, чи цукерки, наприклад, чи ще щось там, ну, улюблений мультик, чи зможе вона мені порекомендувати?
Ігра якась, так? Звичайно.
Бізнес мережевий – це є рекомендація. Це не потрібно ходити кудись на роботу, щоб заробляти гроші. Це ми просто ділимося тим, чим самі користуємося. Тому як <laughs> дитина може це робити, так і глибокі, так, ну, такі, сама старша. Я самого старшого знаю, якому <clears throat> це сьогодні вже 97 років, чоловік, який, ну, явно це не бізнесмен, погодьтесь, 97 років, але який отримав результат по здоров'ю, тому що, ну, ми чим займаємося? Це відновлюємо здоров'я. І відновивши здоров'я, він просто ділився результатами своїми в себе в подвір'ї, у під'їзді, і просто наділився так, що той захотів, той захотів, той захотів, і він став, ну, 2 роки назад, я знаю, це він був золотий директор, на сьогодні, ну, вже не знаю, там може і більше. Тобто дідусь має значну прибавку до пенсії. А золотий директор — це, ну, десь порядка $300.
Клас. А ще я чула, що в цій компанії є людина, яка на інвалідній колясці.
Ну, у нас багато таких є людей, які мають якісь вади.
Це,
Так, да, це я зрозумів, про кого ви говорите. Це Юріс Серега, це він з Латвії. І у нього ДЦП діагноз, і він навіть от тяжко йому було говорити. От, і що мається на увазі? От він просто отримав так дуже сильну підтримку. Я не кажу, що він прям вирівнявся, а от дуже сильно він відновив здоров'я, він більш-менш став внятно говорити, і він почав цим ділитися. І коли він телефонував по знайомим, наприклад, ділився цим, то навіть деякі казали, що, каже, якийсь там, ну, п'яниця дзвонить, телефонує. Ось, але коли він вже розповідав, в чому справу, то до чого веду? Він навіть маючи такі вади, сидячи у візку і ну, такий дефект мови мав, він у 2019 році, от я був у Бухаресті, він там нагороджувався майстром 20 тисяч. Тобто це зміг собі створити товарообіг, з якого отримував більше 2 тисяч доларів доходу. Тому якщо це могла зробити така людина, то чому це не може зробити звичайна людина?
звичайно. І ще одне, от починаєш говорити про бізнес, люди зразу, що ти таке говориш? Зараз війна в нас, а ти говориш про бізнес. Скажіть, чи можна розвивати бізнес, якщо зараз в Україні війна? Ну це все рівно, я так розумію, це все рівно, що давайте я за здоров'я не буду вам говорити, не буду лікуватися, тому що в нас зараз війна, так чи ні? Як це от можна зрозуміти от таких людей?
Не рекомендуй мені нічого, бо зараз війна.
Так, так.
<laughs> Не кажи мені, де ти купляєш зараз то, чи то, чи то, чи то. Ну, це так, я чув таке, як ви можете зараз цим займатися. Люди, скажіть, будь ласка, а де зараз не роблять бізнес? Ви йдете в магазин за хлібом, там на остановку, наприклад, на зупинку за хлібом. Це бізнесмен, який робить бізнес на хлібові. Ви йдете в сільпо за продуктами, це бізнесмен, який робить бізнес на продуктах. Ви йдете на базар, ви йдете в аптеку, люди роблять бізнес на ліках. На ліках, на чому угодно. От ми сидимо в кафе, зараз люди роблять бізнес там на каві, на пригощанні, там опять же, на їжі, так? І, ну, як казав Арестович, каже, всі мають працювати, всі мають продовжити розвивати свій бізнес для того, щоб підтримувати відновлювати економіку країни, особливо під цей час. Чи, ну, інакше як? Це давайте сядемо всі разом, будемо сидіти, чекати, поки кінчиться війна, і нічого не робити. Перестанемо ходити на роботу, зупиниться підприємство, зупиниться, ну все, ну і закриємося кришкою дерев'яною, будемо чекати неізвісно чого і неізвісно скільки.
Я вважаю, ми нічого поганого не робимо, коли тим паче, що ми несемо людям корисну справу, ми відновлюємо здоров'я. Причому ми відновлюємо навіть такі випадки, які не, так скажу, не лікуються в лікарнях, і навіть самих лікарів ми відновлюємо. У мене на каналі є багато лікарів, які от дають обратний зв'язок, які отримали свої результати. І навіть я особисто вів одного лікаря також, то ну, це добра справа. Тому навпаки, скажіть, якщо от людина захворіла, їй чекати, поки закінчиться війна, щоб, наприклад, піти в аптеку чи в лікарню. Бо ж в аптеку піти — це ж теж чийсь бізнес. Ви ж не кажете, навіщо, ну, як ти так можеш зараз бізнес робити аптечний? Вам потрібно здоров'я, ви відновлюєтесь. Так само тут. Це, ну, я думаю, некоректне питання.
Звичайно. <clears throat> Ну, я знаю, що в компанії багато лікарів, професорів, які допомагають людям. Ну, спочатку своє відновили здоров'я, так, і зараз вони далі людям показують, як можна жити без аптек.
Угу. Так.
Є ж у нас так, дуже багато.
Ну, є, в принципі, наш основний продукт, це називається концепція здоров'я. Це пошагова технологія, системна, покрокова, яка <clears throat> от іменно саме відновлює здоров'я. Тобто не знімає симптоми, як це роблять в лікарнях, а устраняє саму причину, прибирає саму причину. Ось, оце різниця між лікуванням і відновленням. І ми працюємо по напрацюваннях професорів, науковців, лікарів вищих категорій, кандидатів медичних наук. Є інститутські ці дослідження, клінічні дослідження. Как би, от, ну, це така не просто якась шарашкіна контора, це, ну, дуже задіяні такі високі ресурси, так скажу. От. І так, вже є багато лікарів так скажу, зі звичайної медичної сфери, які отримали свої результати, тому що це не секрет, що навіть лікарі не можуть вирішити свої, навіть свої деякі питання по здоров'ю. Тому, коли вони це зробили, дійсно їм стає цікаво, а чому я не можу, от нас вчили так, а воно не працює. А отут прийшов якийсь бухгалтер і <laughs> мене відновив. От, коли вже починають досліджувати цю тему, я так скажу, це ті лікарі, які відкриті до нової інформації, які не зашорені, як оці коні, які, знаєте, на очах є такі шори, що вони по бокам не бачили, що робиться. Ті, які вміють аналізувати. І, звісно, вони починають допомагати більшій кількості людям ну, дійсно відновлюватися, не просто знімати симптоми.
Я вам вдячна, Володя, за те, що ви знайшли час і розказали так дуже цікаво, розказали, вірніше відповіли на всі запитання мої.
Угу.
Дуже було цікаво. І я думаю, що ми ще раз зустрінемося і вже буде друга в нас тема.
Так, звичайно, завжди відкрите спілкування. Всім бажаю розібратися у пропозиції, навіть якщо ваші друзі вас запрошують до, ну, наприклад, це може бути люба інша компанія мережева. Прислухайтесь, це дійсно працює. Є товар, є попит на нього. За це можна отримати комісіонні. І причому, якщо розберетеся і понуритесь в це з головою, то ви будете мати стабільно зростаючий дохід, а не стабільну зарплату в 5 тисяч гривень чи в 10. Ось, і будемо раді допомогти, якщо вас зацікавила наша компанія. Це тема, ще раз, біодоступної води, тема сфера здоров'я та краси, то будемо раді зустрітись і поспілкуватися. Я думаю, тема здоров'я буде актуальна завжди, як під час війни, так і в мирний час, як під час пандемії, як під час... Ну, я думаю, завжди, коли тема води буде актуальна чи не актуальна.
Завжди актуально. Все, дякую вам за те, що ви були з нами. Все, до зустрічі.
До зустрічі!